Починати. Сьогодні у нас така цікава тема, особливо, я думаю, буде вам цікаво, враховуючи, що зараз підлітки і взагалі молоді люди є великими поціновувачами Азії. А вам видно презентацію?
Так.
Дякую. Отже, розпочинаємо. І для початку визначимо, що таке взагалі японізм. Японізм – це французький термін, і це був напрям у європейському мистецтві дев'ятнадцятого століття, що склада-, склався під впливом японської е, кольорової кис-, ксилографії або укійо-е і художніх, зокрема, ремесел Японії. Мотиви, техніка і подача кольору в японському мистецтві відбилися на творчості таких знаменитих європейських митців, як Мане, Гоген, Ван Гог та решта імпресіоністів. Значний вплив японізм мав також на мистецтво стилю модерн і на кубізм. Хоча наслідки цієї тенденції були найвиразнішими в образотворчому мистецтві, вони поширились також на архітектуру, озеленення та одяг і також театр. А тут ви можете побачити картину Ван Гога, який взагалі був великим поціновувачем японського мистецтва і самої Японії. Далі трішки по історії взагалі, як так сталося, що японське мистецтво стало настільки популярним. Це сталося після того, як Японія, так би мовити, відкрилась європейцям у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, бо до цього Японія мала ізольовану політику і ніяких зв'язків, ні дипломатичних, ні торгівельних з іншими країнами, з іншим світом не мала. Твори мистецтва Японії тоді стали у великих кількостях завозитись до Європи та Америки, і незабаром вони привертають увагу і знаходять справжніх поціновувачів. Японське декоративне мистецтво, включаючи кераміку, емалі, вироби з металу та лакування, було таким же важливим на Заході, як і графіка. В епоху Мейдзі японська кераміка експортувалась по всьому світу. Ось ви, до речі, можете бачити, це саме називається порцеляна. Порцеляна – це прямо таки, такий дуже популярний вид мистецтва саме в Азії. І порцеляна завжди дуже цінувалася у світі. Завдяки довгій історії виготовлення зброї для самураїв японські металурги досягли виразної гами кольорів шляхом комбінування та обробки металевих сплавів. Японська перегородчаста емаль досягла свого золотого віку з тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот десяті роки, виробляючи вироби більш досконалі, ніж будь-коли раніше.
Так, під час проведення всесвітніх виставок у Лондоні та Парижі були продемонстровані зразки японської кольорової гравюри і різноманітні кустарні вироби, наприклад, порцеляна, кімоно, ширми, лаковані вироби тощо. Японське мистецтво стало широко відомим та помітним серед митців Європи. А тисяча вісімсот вісімдесят третього року в своєму саду в Живерні Клод Моне будує японський дерев'яний місток. Ось ви можете побачити, це не саме картинка, фотографія того самого моста в домі Клода Моне, але це те, як виглядали японські сади. І японські сади також були дуже популярними, і багато хто їх імітував і у себе вдома. Як взагалі відбувалося натхнення японською культурою? Загалом і решта представників імпресіонізму шукали в японській кольоровій гравюрі натхнення і потрібні їм засоби виразності для своєї творчості. Європейські майстри, зокрема, перейняли різні форми композиції, приміром, зображення окремо стоячої людини або речі, ніби обрізаного рамою картини об'єкта, або зображення фігури, яка стоїть на передньому плані полотна, асиметрична побудова картини, вкрай заглиблені у далечінь діагоналі, загратовані картини за допомогою дерев та іншого. Так, серії кольорової графіки Хокусая, наприклад, тридцять шість видів Фудзі, були зразком для серійних робіт французів Сезанна і Моне. Це ось ви можете побачити е, ті самі картини з серії тридцять шість видів Фудзі художника Хокусая. Ось цю хвилю ви, напевно, всі знаєте, хвиля у Канагаві. Це також вам ще для прикладу. Взагалі, от, напевно, самим одним із найпомітніших е, шанувальників Японії, японського мистецтва був саме Ван Гог. В його роботах пізніших, вже на заході його життя, взагалі дуже відчувається те, як він любив Японію і як він хотів скопіювати цей е, стиль. Е, як я й сказала, цей вплив у нього був дуже суттєвим, і у трьох своїх картинах митець копіює японські кольорові гравюри або відтворює їх у олійному живописі. Ці роботи демонструють бажання художника проникнути в таємниці японського мистецтва. На основі японської гравюри пером Ван Гог, вивчивши п'ятнадцятитомну мангу або зібрання ескізів Хокусая, розвинув свою ритмічну точка-тире структуру живопису, перенесену ним потім на олійний живопис. Це ось е, робота, з якої Ван Гог робив копію. А це просто робота, створена ним під впливом японського мистецтва.
Також великим поціновувачем е, японізму був Альфред Стівенс. Це був бельгійський художник, і він був одним із перших колекціонерів та ентузіастів японського мистецтва в Парижі. Предмети зі студії Стівенса ілюструють його захоплення японськими та екзотичними дрібничками та меблями. Стівенс був близький із Мане та Джеймсом Вістлером, з яким він поділяв цей інтерес на початку. Багато його сучасників були в тому ж захопленні, особливо після міжнародної виставки в Лондоні та міжнародної виставки в Парижі, де японські мис- е, де японське мистецтво та предмети з'явились вперше. З середини тисяча вісімсот шістдесятих років японізм став основним елементом багатьох картин Стівенса. Одним із найвідоміших його е, творів під впливом японізму є «Паризька японка». Ось ви можете її перед собою побачити зліва. Він створив декілька портретів молодих жінок, одягнених у кімоно, і японські елементи присутні в багатьох інших його картинах. Зокрема, в одній з його картин «Ла Даме ен Росе», яка поєднує вигляд модно одягненої жінки в інтер'єрі з детальним розглядом японських предметів і психи, де на стільці сидять японські гравюри, що вказують на його художню пристрасть. До речі, щоб ви розуміли, Альфред Стівенс був настільки захоплений... А ні, вибачте, не, не про того художника сказала. Також ще одним е, великим цінувальником японського мистецтва е, в Британії саме був е, Джеймс Вістлер. Це був американський художник, і жив він і працював саме там. Останній у своєму наслідуванні японського стилю зайшов настільки далеко, що зазнав різкої критики з боку англійської художньої журналістики, що завершилось судовим процесом, але він суд виграв. Це також вам ще його картини для прикладу. Дуже такі вони цікаві, і особисто мене вони дуже захопили, коли я дивилась на них. Також відчутного впливу японізму зазнав і модерн, з його акцентуванням на орнаменталістику, довільне використання нечітких і нерівних форм. Зокрема, яскраво цей вплив проявився також у творчості представників групи Віденської сецесії. Наприклад, австрійський митець Густав Клімт зібрав багату колекцію японських кімоно і тканяних завіс театру Но, і потому переробляв японські орнаментально-абстрактні візерунки на текстурі композицій для своїх полотен. Прихильниками японізму був також і чесько-австрійський художник Еміль Орлик. Це роботи Густава Клімта створені під впливом його любові до японського мистецтва.
Ще, як я й казала, дуже великий, е, велике захоплення у, не тільки у митців, а загалом у європейців викликали японські сади. І вони стали н- наслідуватись е, у європейців в їхніх будинках, в їхніх садах. Е, Навіть переобладнувались окремі ділянки під японські сади у вже існуючих паркових комплексах у самих європейських містах. Також японізм мав свій прояв і в Україні. А, Саме з тодішнім австро-угорським мистецтвом пов'язані окремі прояви японізму, в першу чергу як явище модного для свого часу на території сучасної України. Так, унікальним залишається інтер'єр панської оселі в японському стилі, де зображення дракони, квіти, птахи, гейша з парасолькою, стилізації ієрогліфі... ієрогліфічних написів у палацовій садибі у Самчиках на Хмельниччині. В будинку декілька різних залів. З римської зали е, гість палацу може потрапити до наріжної квадратної вітальні, що замикає анфлі... анфіладу залів. Внаслідок тематики і стилістики зображень кімната отримала назву японської. Її стіни від підлоги і до, пла- е, і до плафону повністю вкриті фресками. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року з японської зали можна було через засклені двері вийти на ганок і далі в парк, але ганок, на жаль, знищили. Розпис стін складається з трьох ярусів. Нижній ярус – це панель е, з декоративним візерунком, він лише, на жаль, частково збережений. Середній ярус містить повторюваний сюжет – вазон із хризантемами у фігурній рамі. Верхній ярус містить різні сюжети, наприклад, два зображення самураїв з мечами у вбранні періоду Едо за писанням великих книг, японку з парасолькою, а, чубатого журавля, драконів, метеликів, рослинні та геометричні візерунки і ієрогліфи. Ось ви можете побачити перед собою тут такі е, малюнки з квітами, також ось малюнки з квітами. Тут же малюнок якогось японця, тут зображення, в зеркалі можна побачити відображення тої самої японки з парасолею. За розповідями мешканців села, у ніші навпроти дверей раніше також стояла е, скульптура Будди. Це вам ще також приклади е, впливу японізму в Європі. Якщо от здається, що це, ця ваза була зроблена японцями, то ні, це насамді, е, насправді просто наслідування японського мистецтва вже в Європі. Це також худо... е, картина одного із європейських художників. Так само ці меблі були виготовлені не в Азії, вони також виготовлялись європейцями як імітація японських меблів.
Взагалі дуже цікавим є те, що е, художники європейські зображували хоч і дівчат в національному японському одязі із притаманними їм зачісками, але зображували вони при цьому, якщо дивитись на ці картини, то завжди європейок, а не японок. Це дуже цікаве таке зеркало, яке особисто мені дуже сподобалось. А це, е, власне, зображення того, як е, на японізм повпливав саме на театр. І з презентацією все, а далі я вам хочу показати е, відео. Мені особисто його було цікаво дивитись, тому, сподіваюся, вам також буде, і ви уважно послухаєте.
Ви колись японські мотиви на картинах Моне, Ван Гога та Клімта? Чи помічали ви
Вам чутно і видно, е, видно відео?
Так. Так.
Дякую. Тоді переглядайте.
колись японські мотиви на картинах Моне, Ван Гога та Клімта? А чи задумувалися, чому вони там з'явилися? Насправді, за цим стоїть неймовірно цікаве явище – японізм, що раптово увійшов в життя європейської інтелігенції та митців у другій половині дев'ятнадцятого століття і повпливав на весь подальший розвиток мистецтва. Про нього сьогодні і поговоримо. І, як завжди, почнемо з короткої історичної довідки, щоб краще зрозуміти, чому японська культура так захопила європейців у той час. По-перше, варто розуміти, що Японія довго залишалася закритою країною, адже на початку сімнадцятого століття ізоляція Японії значно посилилася, коли після багатовікової громадянської війни країну було об'єднано під сьогунатом Токугава, який обрав політику зовнішнього ізоляціонізму. Тобто японці не мали дипломатичних відносин з іншими країнами, майже не вели торгівлю і дійсно були ізольовані від решти світу, насамперед маючи на меті збереження традицій і уникнення впливу іноземних культур. А відкриття Японії відбувається аж у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, причому під тиском Америки. Відновлюються торгівельні зв'язки, і невдовзі в Європі знов з'являються товари з Японії. І от тільки уявіть, до цього європейці майже двісті п'ятдесят років не мали доступу до японської культури. Звісно, дехто мав речі з Японії, це підтверджують голландські натюрморти сімнадцятого століття, але це була виняткова рідкість.
А тепер все це у вільному доступі, питання лише у грошах. Тому японська культура, яка так сильно відрізнялася від європейської, розвиваючись ізольовано, привернула значну увагу. При цьому, говорячи про художників, справедливо буде визнати, що після появи фотографії, яка у другій половині дев'ятнадцятого століття вже була на шляху до масового використання, фактично зникала необхідність у точному відтворенні людей та інших сюжетів на картинах. Митці були у пошуку нових напрямів, технік та сюжетів. І у цьому контексті відкриття нової культури ставало невичерпним джерелом натхнення. Японська культура щільно входить у коло інтересів європейської інтелігенції, особливо в Парижі, який став і осередком імпресіонізму, а про імпресіоністів ми сьогодні ще згадаємо. Людей цікавлять не тільки японські гравюри, популярними стають кімоно і японські візерунки, віяла, порцеляна, ширми та навіть організація японських садів. А от чому не вдалося увійти в життя європейців, так це чайним традиціям. Адже кожен парижанин знає, що з чашечкою ароматної кави кожен день стає кращим. І навіть навпаки, кавові магазинчики активно з'являються в Японії у той час. Як добре, що якісну натуральну каву легко можна знайти і в Україні. Це, звісно ж, кава від двадцять п'ять Coffee Roasters, які тут інформація в описі під цим відео. Що ж, після чашечки запашної кави повертаємося до японізму. Особливим предметом цікавості європейських митців стали укійо-е. Це вид японських гравюр та малюнків, які зображали повсякденне життя людей або пейзажі. Культовою була тема жіночої краси. Часто зображали і гейш, а крім цього популярні зображення акторів кабукі, сцен життя звичайних людей та, звісно ж, мальовничої природи Японії, а особливо гори Фудзі. До речі, спершу укійо-е були ілюстраціями до літератури, але пізніше вони відокремилися в самостійний жанр. Причому у Японії вони вважалися дуже масовим продуктом. Вони були орієнтовані і на самураїв, і на торговців, і на мешканців міст. Аристократами вони взагалі не сприймалися як високе мистецтво, більше як ілюстрація в журналі. А от європейці оцінили укійо-е насамперед через новизну, адже між японським та європейським мистецтвом була безліч відмінностей. Давайте їх і обговоримо. Перше і найочевидніше – це об'єм. У той час, як європейські митці прагнули до максимального відтворення об'єму предметів, Японці зображали плоскі фігури. Відповідно, відрізняються і кольори. Для створення об'єму європейці використовують декілька відтінків одного й того ж кольору та складні поєднання, а японці, які не прагнуть до об'єму, використовують більш однорідні та чисті кольори. Зрідка можна зустріти градієнти. Переважають спокійні, дуже м'які відтінки з декількома яскравими акцентами. Крім цього, для укіо-е типовим є використання діагоналей для відтворення перспективи та умовного відокремлення площин, а також негативного простору, тобто незаповнених ділянок. А щоб зобразити межі предметів, замість світла і тіні японці використовують прості чорні лінії. Цей прийом, до речі, запозичив Ван Гог, і про нього ми ще згадаємо. А зараз поговоримо про те, як ця абсолютно інша культура увійшла в мистецьке коло. Першим захопився японською культурою Фелікс Бракмон. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році він відвідував антикварну крамничку, у якій і побачив перші японські малюнки. І якщо ви подумали, що вони там продавалися, то ні. У них просто були загорнуті інші японські вироби. Адже, нагадую, у Японії було досить споживацьке ставлення до цих робіт, тож вони могли навіть використовуватися замість паперу. Картини, які побачив Бракмон, належали до манги Хокусая. Самого Хокусая ви точно знаєте як мінімум за цією роботою. Хокусай був також і автором декількох альбомів манга, у яких за допомогою мінімального тексту та безлічі картинок він розповідав про звичайних і відомих людей, героїв міфів та тварин, часом у досить карикатурному стилі. Фелікс Бракмон неабияк надихнувся цими малюнками і почав використовувати подібний стиль у власних розписах порцеляни, а також показав їх знайомим художникам. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році у Парижі відбувається всесвітня виставка, на якій вперше експонуються роботи з Японії. Європейці вперше знайомляться з японським мистецтвом вже на високому рівні. А після цього починають скуповувати різні японські вироби і особливо гравюри у спеціалізованих сувенірних лавках, яких стає все більше. Тож хто з відомих митців потрапив під вплив японської культури? Першим згадаємо Джеймса Віслера, взагалі американця, але в часи відкриття Японії він саме перебував у Європі, то в Парижі, то в Лондоні, і піддався впливу нової, навіть можна сказати, екзотичної культури. Віслер не просто використовує предмети з японської культури, хоча вони теж були, він дуже любив вводити кімоно і віяло у свої роботи. Проте японські традиції укіо-е також значно вплинули на його сприйняття світла і кольору.
Після знайомства з японським живописом його кольори змінюються, стають не такими складними і м'якішими, ніж раніше. А пізніше на замовлення він навіть бере участь у декорації зали павичів, кімнати, що призначалася для зберігання порцеляни. І хоча стосунки замовника і художника виявляються дуже непростими, все скінчилося скандалом, проте розписи, виконані Віслером у залі, вважають еталонним зразком так званого англо-японського стилю. На початку двадцятого століття кімната перевезена з Лондону у Вашингтон. Віслер товаришував з Едгаром Дега та Едуаром Мане, у творчості яких теж є натяки на японізм. Наприклад, на портреті письменника Еміля Золя, який, до речі, був палким фанатом творчості Мане, на відміну від тодішніх критиків. Працюючи над цією картиною, Едуар активно використав японські елементи. Наприклад, на задньому плані поруч з репродукцією Олімпії Мане зображено і японські укійо-е. А зліва ми бачимо частинку ширми з неймовірним розписом, на столі чорнильниця з порцеляни. Можливо, таким чином Мане хотів підкреслити освіченість і смак Еміля Золя, або ж віддати дань моді того часу. До речі, вплив японізму вбачають і в двох більш відомих роботах Мане – «Олімпія» та «Сніданок на траві». І дійсно, тіла зображені доволі плоскими, контури підкреслені темними лініями. А от у роботах Едгара Дега ви не зустрінете предметів японської культури, але японізм повпливав на нього по-іншому. У нього ми теж бачимо більш приглушені кольори, крім цього він запозичив елементи інтимних сцен з укіо-е, пози для танцівниць та експерименти з діагоналями в деяких роботах. А от хто не просто використав японізм у мистецтві, а буквально ввів його у своє життя, так це Клод Моне. По-перше, унікальний японський місток у саду Моне в Живерні. Він став темою не однієї роботи митця. До того ж, Моне був чи не найбільшим поціновувачем укіо-е і зібрав за життя більше ніж двісті гравюр. Деякі з них досі зберігаються у його будинку в Живерні. Проте Моне майже ніколи не запозичував сюжети з японських картин. Існує один виняток – робота «Японка», на якій він зобразив свою дружину Каміль у кімоно та на фоні численних віял. Сам Моне зізнавався, що ця робота йому не до душі. Йому взагалі соромно, адже він створив її, щоб догодити запитам ринку. Справа в тому, що тоді Моне потрібні були гроші, і він розумів, що за таку роботу з японськими елементами заплатять немало. До речі, критикам вона сподобалася за сміливість та майстерні візерунки.
Набагато більше японізм надихнув Мане у питаннях ставлення до природи, пошуку натхнення в ній та навіть джерела медитації, і це точно повпливало на створення його знаменитої серії «Водяні лілії». Детальніше про неї от в цьому відео. І, звісно ж, ще одним палким прихильником японізму став Ван Гог. Він почав колекціонувати газети та відбитки для гравюр, а потім навіть створив три копії японських гравюр, але олійними фарбами. Часто він використовував японські мотиви для фону на портретах, а також любив окреслювати межі предметів чорними лініями. Він знайшов натхнення у сюжетах японського мистецтва, а особливо у природі. Навіть сам Ван Гог визнавав, що вся його робота тією чи іншою мірою базується на японському мистецтві. Крім описаних вище митців, японізм повпливав і на творчість бельгійського художника Альфреда Стівенса, який просто обожнював вводити у свої роботи елементи японської культури, на французьких імпресіоністів Каміля Піссаро та Огюста Ренуара і американську мисткиню-імпресіоністку Марі Кассат, на постімпресіоністів Поля Гогена, Поля Сезана та Анрі Тулуз-Лотрека, та навіть на Густава Клімта, який колекціонував японські гравюри, кімоно та порцеляну та використовував японські мотиви в орнаментах на своїх роботах. До речі, цікавий факт, що у двадцятому столітті в Японії отримала неабиякий розвиток музейна справа, і тоді почався зворотний процес, коли японці почали викуповувати в Європі японські витвори мистецтва, повертаючи їх на батьківщину, збирати і формувати власні колекції. Що ж, як ми бачимо, японізм значно вплинув на розвиток європейського мистецтва. Сьогодні ви почули, що знайомство з японською культурою змінило стилі та підходи навіть таких надвідомих митців, як Клод Моне, Вінсент Ван Гог та Густав Клімт. Японізм впливав на цілі напрями, даруючи митцям альтернативи суворим європейським академічним підходам. І якщо зважати, що, наприклад, той же імпресіонізм потім надихав подальші течії, а вони, в свою чергу, наступні, то виходить, що у кожному напрямі сучасного європейського мистецтва можна знайти невелике відлуння японської культури. Сподіваюся, що це відео було цікавим та корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал.
З відео все. Хочу спитати, чи вам сподобалась сьогоднішня тема, чи був цікавим урок.
Так, було цікаво. Та відео цікаве теж було.
Було дуже цікаво.
Добре, а що вам запам'яталось найбільше?
М, Сади, напевно. Мені сподобалося.
Ага, добре, сади. А кому запам'ятались якісь митці, які були великими шанувальниками японізму?
Мені запам'яталися роботи Ван Гога, ота хвиля і копії розписів.
Ага, дякую, так, це добре, що запам'ятали.
Мені запам'ятався Клод Моне.
Так, дякую. Кому ще які митці, чи їх роботи? Можете говорити без назви, просто опишіть, що ви пам'ятаєте.
Мені ще сподобалися європейські жінки, але при цьому в японських образах, ну, одежі та м, меблі навколо в такому стилі.
Так, я тут дуже погоджуюсь, мені також дуже сподобались роботи з європейками в е, кімоно. Кому ще що було такого запам'ятовуючогося або цікавого?